Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Без номера Іван Власов, номер 27 Михайло Добровольський, 3-й Сергій Костушевич, номер 11 Іван Лантуха. Тим часом перший гол забиває Energy Club. Справа в тому, що сьогодні немає Андрія Потапова, головного бомбардира, лідера команди. Нова пошта натомість більше намагається контролювати м'яч зі старту цього поєдинку. Пашко! Пашко стріляє повз дальній кут, але там був сейв. А зараз Ткаченко! Ткаченко! Чи не було гри рукою? Поки що можна грати. Можливо, буде перегляд відеоповтору, але зараз момент, удар Мар'євича! Штогрін. А зараз, насправді, доволі таки рідкісна можливість для Energy Club провести позиційну атаку після розіграшу штрафного. Менше 2 хвилин залишається зіграти командам у першому таймі. Закидання вперед на Мар'євича. Мар'євич з лету пробиває Сагайдаченко. І все. На цьому час вичерпано у першому таймі. Отож 1-0 попереду Energy Club у центральному матчі туру. Другий тайм розпочинається у протистоянні за участю Нової пошти та Energy Club. І відразу ж із такого спірного моменту у нас розпочинається друга половина. Падає Штогрін у чужому штрафному. Ідеально виконати роль стовпа, але зараз Пашко. Пробиває Костушевич зі штрафного з дальньої дистанції, в площину воріт не влучає. Практично без будь-яких пауз у нас минав перший тайм, а в другій половині забиває. Ось, власне, і через пас виходять футболісти Energy Club з оборони. Добровольський!
Штогрін біля м'яча. Штогрін пробиває низом, але далі Ніфталієв. Чудово зіграв проти суперника. Ну що ж, повертаємося до гри. Так, зараз чисельну більшість намагатимуться використати футболісти Нової пошти. Передача на дальню стійку. Сагайдаченко. А це фол. Це вже фол з боку Гаврилишина. Ніфталієв. Ніфталієв, удар Сагайдаченко. Терпіти підопічним Євгена Задорожного. Пашко з лету пробиває над поперечною. А немає фолу. І зараз контратака 3 в 2 для Energy Club. Костушевич не встигає замкнути дальню стійку Добровольський. А зараз порушення правил і повинна бути жовта. Так, ну і зараз 2 секунди. Сагайдаченко далеко вперед. Пашко виграє другий поверх. І все. Лунає фінальний свисток. Отож нічия у центральному матчі туру. А в рамках дивізіону Голд Нова пошта та Energy Club все-таки сильнішого не виявили. Обидві команди втрачають перші залікові бали в рамках цього сезону. Ну,